Новость, которая продолжит наш эфир, это э, сообщение о том, что сегодня на Троекуровском кладбище Москвы похоронят известного российского оппозиционера Бориса Немцова. По словам друга Немцова и активиста движения «Солидарность» Илья Яшина, прощание пройдет по московскому времени с десяти до четырнадцати в Сахаровском центре. В пятнадцать тридцать уже стартует похоронная процесса, процессия. И м- это не первое массовое мероприятие, которое случилось после гибели российского оппозиционера. первого марта в Москве состоялось траурное шествие. Мы э, подготовили такой небольшой информационный пресс-ролик относительно того, как оно, как э, развивались события в центре Москвы. И хотим предложить его вашему вниманию.
Сто тисяч антипутінців під стінами Кремля. Саме стільки лише у Москві вийшли попрощатися із відомим російським опозиціонером Борисом Нємцовим. Такої кількості людей не чекали навіть організатори жалобної ходи на місці вбивства політика. А російська влада й поготів, адже погодила акцію не більше як на п'ятдесят тисяч чоловік. Вже традиційно російські ЗМІ описали подію, повністю заперечуючи реальність, заявивши, що попрощатися з Нємцовим прийшли всього сім тисяч людей. До слова, спершу московська влада була проти проведення акції, адже на цей день, першого березня, була заявлена інша подія – антикризовий марш «Весна» у дуже віддаленому районі. Однак за кілька годин до початку таки дозволила провести ходу. Попри арешт кількох учасників за те, що були у балаклавах, загалом акція пройшла спокійно. Вже за кілька годин учасники розійшлися.
Россия после Бориса Немцова, изменится ли она или продолжит оставаться в том виде, в котором мы наблюдаем ее сегодня? Вот та тема, которую мы будем обсуждать сегодня в этой студии с нашим гостем Тарасом Березовцом. Тарас, доброе утро.
Добрий ранок, Павло.
Доброго ранку.
Вот,
Вітаю.
Можна я на початку? От, Та, я хочу просто пояснити от правила нашої розмови, тому що запитань завжди у нас дуже багато, от у кожного з нас, часу як завжди у нас мало.
давай.
Давайте ми зробимо таке собі невеличке бліц-опитування. Запитання, відповідь, запитання, відповідь, для того, щоб все можна було обговорити. І, звичайно, у нас будуть запитання від глядачів. Ми обов'язково повинні їх також поговорити. І от якщо переходити до запитань одразу, як ви вважаєте, пане Тарасе, чи приведе смерть Нємцова до Майдану в Москві?
Я думаю, на жаль, для цього немає жодних підстав. Кажу, на жаль, тому що, звичайно, ми би всі хотіли, щоб цей жахливий режим а, нарешті відійшов. І є певний символізм в тому, що вбили символа дев'яностих демократичної Росії, Росії Бориса Єльцина, Бориса Нємцова. І, по суті, це означає, що Росія остаточно йде в морок тої диктатури, скажімо, яка, яку символізує вже п'ятнадцять років президент Путін.
Тобто до Майдану справа в Москві не дійде?
Ні.
А сто тысяч протестующих под Кремлем, которые вышли почтить память Бориса Ефимовича вот первого марта, это ничтожно много или чрезвычайно... Это ничтожно мало или чрезвычайно много, по вашему ощущению?
Для путінської Росії це дуже багато, але для Росії загалом, звичайно, що це дуже мало.
Угу.
Як, як ви вважаєте, як відреагує Захід на вбивство Нємцова? Яку реакцію ми можемо чекати?
Він е, приблизно так, як вони реагували на вбивство українського журналіста Георгія Гонгадзе, вони будуть роками про це нагадувати російській владі, поки вона не буде розслідувана, а розслідувана вона не буде, на жаль.
І далі цього не піде.
Е, ну, можливо, якщо вони когось вважатимуть винними, вони знову ж таки запровадять персональні санкції, так як вони робили з Україною.
Угу. А кто может занять низ, нишу Бориса Немцова и какую нишу вообще, по вашему ощущению, по мнению политтехнолога, он занимал в, в российском оппозиционном политикуме?
Ніхто не зможе замінити Бориса Нємцова, саме тому його і вбили, що це була людина єдина, а і подібної йому немає. Погоджуюсь з Петром Порошенком, він сказав, що це був, по суті, єдиний місток, який поєднав еліти України і Росії, і сьогодні а, немає рівні йому фігурі.
Як ви вважаєте, ось після вбивства Нємцова російська опозиція вже залякана? Вона не буде діяти якось рішуче, вона не буде діяти так, як діяв сам Нємцов?
Вона давним-давно вже залякана. Сьогодні вночі був цікавий ефір Сі Ен Ен, де виступав колишній е, прем'єр Касьянов, і він ніс якусь, вибачте, таку пургу абсолютно незрозумілу, не згадавши ні прізвища Путіна, нічого. Ну, це власне та сама позиція, і Путін досяг свого. Е, цим вбивством він фактично, ну, можливо, ще хтось намагався би щось зробити, але сьогодні єдиний вихід для таких людей – просто емігрувати з Росії. Вони всі в фізичній небезпеці.
Ну, Следственный комитет при прокуратуре Москвы, он рассматривает несколько версий <clears throat> убийства Бориса Немцова. А в частности, там пытаются возложить вину либо на исламских радикалов, потому что Немцов поддерживал там Шарли Эбдо, либо на украинских националистов, которые стремятся тем самым раскачать логику России, лодку российской стабильности и так далее, и так далее. А вот вы к какой версии склоняетесь?
Я думаю, цю версію знають всі люди, які не є ватниками, яких, в принципі, достатньо проаналізувати, щоб зрозуміти, що біля Кремля, а там, де є територія Федеральної служби охорони Росії, неможливо вбити без наказу президента Росії, або хоча б без його відома. Тому тут очевидно все.
Но, в принципе, как считаете, будут назначены какие-то козлы отпущения, чтобы показать какое-то наличие там следственных действий и правосудия в России? Или в итоге будем иметь как с убийством Влада Листьева? двадцать лет прошло и до сих пор ни слуху, ни духу.
Ви знаєте, є якась, да, просто жахлива, звичайно, все-таки символізм в тому, що Влада Лістьєва так само вбили двадцять років тому, першого березня.
Да, і це ж, до речі, в неділю якраз...
Ну, ми бачимо, що Бориса Нємцова вбили теж так само майже першого березня. І а, я думаю, звичайно, ні, ніхто офіційно не знайде тих людей, хто а, стояв за цим вбивством. А, можливо, будуть справді призначені якісь цапи від, відбувайли, а, можливо, знайдуть український слід, я не знаю. Ну, в принципі, кремлівські політологи вже про це говорять, що до цього нібито причетний український народний депутат Юрій Береза. Про це прямо заявляє Сергій Марков, одіозний російський політолог, і інші його підспівувачі. Тому будемо дивитися.
Ну, там взагалі писала про те, що Ганна Дурицька нібито коханка Берези, і тому це все тому так підв'язано.
Ну да.
Тобто там, да, зараз версій дуже багато.